Річеньці та й на дощеньці, там панянки та й полощаться, полощаться, вимиваються, на паничів заглядаються. Ой, дивіться ви, паниченьки, які в мене черевиченьки. Черевички пан отець покупив, щоби мене молодець полюбив. Сукіночку пані матка дала, щоби з мене паняночка була. Гей, мати, гей, на долині льон, на городі маковець, по три гроші молодець, на городі цівка, три по тисячі дівка. Мої любі сусідоньки, зійдімося до купоньки, станьмо собі в рад, та й долоні в пляс.